Mast- und Schotbruch. Willkommen auf meiner Party, Kapitän. Das war spitze.
Так. Так, що, до речі, по релескам? А їх нема, блядь. Де мій товариш Вітірок?
Du bist der Beste.
Вітірок. Вітерець, вітерець, вітерець. Так, пацани, що я думаю, а? Може, то вірватися тако сюди стати, блядь? Чи нагнуть? Як думаєте, а? Два есмінця. Де ми маємо? О, це хто у нас тут? Блядь, тут Сан-Мартін. О, братан. А чо ж ти тут, курва? А він з Брізбаном. Ого! Вони з Брізбаном. Я почув вас. Я почув. Почув, прийняв. Ага. На 3000. Ми слабенько йому зарядили. Дуже слабенько, пацани. О, бля. Ну, це було передбачуємо, що він дасть торпедки. Так, я би хотів. Угу. Добре. Так, касар там.
Bauen. Wir brauchen Deckung. Setzt eine Nebelwand.
Прекрасно.
Nebelwand gesetzt. In der Suppe findet mich keiner.
О, братан.
Wieder auf Kurs.
А він теж, до речі, певно, торпедки дав.
Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord.
Нептунчик.
Maschinenstopp und alle Mann festhalten. Ziel gesichtet, zerstört es sofort. Torpedos zu Steuerbord, ich meine Back, Torpedos links.
Щось в мене таке відчуття, і в мене закінчився курва. Так, там дядько шліфа не йде. Давайте ми в ту проміжність. Ой, він може навіть ще й торпедки зловить. Ой-ой-ой-ой-ой, бульк, бульк, бульк. Добрий вечір.
Kann ich mithelfen oder soll ich alles?
Катнути, що подобається. Та без проблем, братику. Катнем, Богдан Богданович. Обов'язково катнемо, друже, без проблем. Що мені подобається? Ви знаєте, що мені подобається? Я дуже люблю Монтану, хлопці.
Feindliches Schlachtschiff gesichtet. Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt. Wir brauchen Deckung. Setzt eine Nebelwand.
Ой, там Сан-Мартін. О-о. Що це твориться, хлопці? Що це твориться, скажіть мені? Що це твориться, бля? Нех його шлях трафить, то ж треба таке. Там просто Сан-Мартін поїв гівна так смачно, що то є срака повна. Ну, невже тут ще буде перемога? Просто красиво там торпедки. От що значить потрубний пуск. Потрубний пуск, пацани, це є бомба. Ей-ей-ей. Хоч нам і зламали півписка, но ми підлікувалися. Чуємо себе прекрасно. Кірсаж, іду, іду, братику. Відсвічуйся, відсвічуйся. Відсвічуйся, друже. Ти мусиш відсвітитися. Я б на твоєму місці, Кірсажик, перейшов би на фугасики. Ух. На фугасики, братанчику. Бля, тут є зараз загроза того, що я засвічусь. Ну, її мало би забрати. По ідеї би мали би бургунічку забрати. Це хто там так по мені хоче? Боляче мені робить жук.
Gesetzt. Im Der Suche finde ich keinen.
Хотів мені боляче зробити, ти бачиш, який він негідник?
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Бульк, бульк, бульк. Бульк, бульк, бульк. Парлем.
Letzte Warnung.
Блять.
Wer muss fühlen?
Оце я, конечно, дав коня. Сорі, братан. Не хотів.
Wir brauchen Feuerunterstützung.
Я забув, що вони у мене такі є. Канзасікаби. Так, вистрілю тут, засвічуся від бургунічці, бо 100% бургунь тут десь. Наш не дасть спокійно жити. Я казав.
Wunder gibt es wirklich, der Sieg ist klar. Wir brauchen Deckung. Setzt eine Nebelwand.
Буду забирати її. Мушу, мушу, мушу доколупати.
Nebelwand gesetzt. In der Suppe findet mich keiner. Das Verschlossen.
Не дали, не дали мені її доколупати. Ну йо-моє.
Бургунь наша 5 наколотила. Задуріти можна. GG. GG, хлопці. Це перемога. Причому таки доволі класно. Не по.